Казка «Артем і чарівні ножиці». Жив був хлопчик Артем. Він був веселий і сміливий, але мав одну велику таємницю. Дуже боявся стригти волосся. Кожного разу, коли мама казала «Пора йти до перукаря», Артем ховався за крісло і уявляв, що ножиці можуть його вкусити. Одного дня, коли Артем знову відмовився йти, у його кімнаті з'явилася маленька фея-зачіска. Вона тримала в руках золоті ножиці, що сяяли, мов сонце. «Не бійся, Артеме», – сказала фея. «Подивись, ці ножиці не кусають, а лише дарують новий настрій. Кожне чик-чик – це як музика». І хлопчик почув, як ножиці заграли веселу пісеньку. Він засміявся, простягнув руку і дозволив підстригти кілька пасом. Волосся стало легким, а в дзеркалі його зустрів оновлений, гарний Артем. «Бачиш?» – усміхнулася фея. «Стрижка – це не страшно, а чарівно». З того часу хлопчик уже не тікав від перукаря, а щоразу йшов туди з усмішкою, знаючи, що ножиці вміють не лякати, а творити дива. Друзі, якщо вам сподобалась казка, підписуйтеся на канал «Казкова Подушка», щоб слухати ще більше чарівних історій перед сном.